Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Всім бажаю вам гарного, гарної дороги. Нічого не прошу. Нічого не прошу. Хочу нагадати вам те, що записано в цій святій книгі. Записано Євангеліє. Євангелія – це добра новина. Сьогодні багато поганих новин. А добра вона в тому, що Ісус Христос прийшов сюди, в цей світ, прожив досконале життя, ні в чому не згрішивши Він, но Він віддав своє життя за нас на хресті. Ісус, Він помер за наші провини на хресті, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Людина, коли розстається з земним життям, вона зустрічається з вічністю. Після смерті людина йде, переходить в вічність. І от головне питання, що там відбувається в вічності. Віруючи в Сина Божого, він має життя вічне, а не віруючий не має, но гнів Божий перебуває на ньому. Ісус Христос, Він помер і воскрес, Він є живий. І Він сьогодні кличе кожну людину, щоб вона звернулася і покаялась. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Покаятися – це усвідомити свій гріх, попросити прощення і жити згідно Святого Письма. Я закликаю вас молитися. Ревна молитва, вона має велику силу. Звертайтесь до Бога. Хто бажає, ми даруємо християнську літературу безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови Одесу, благослови нашу країну, благослови Збройні Сили України. Допоможи, Господи, остановити це зло, яке прийшло на нашу землю. Це лихо, яке прийшло на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пусть Бог береже всіх вас. Дякую за увагу. Хто бажає, ми даруємо християнську літературу. Бережи і благослови вас.